У світі сталося багато трагедій, страшних трагедій. Так, були різні війни, катастрофи, які забирали життя людей. Коли люди гинуть від стихійного лиха, аварії літака чи потягу, виверження вулкану – це одне. Коли люди гинуть на війні, захищаючи свою батьківщину від ворога – це друге. Але коли люди гинуть від голоду – це зовсім інше. Особливо голоду штучного, навмисно створеного владою. Україна завжди була багата на родючу землю і на хліб. Ще нашу країну називали житницею Європи. Але хіба можна уявити, щоб людина збирала врожай, радувалась, що зможе прокормити свою родину, своїх дітей, а на наступний день влада все забирала, не лишаючи ані зернини, ані картоплини. Людей свідомо морили голодом. Це злочин проти людини, це злочин проти народу, це злочин проти усього людства. У міжнародному праві це називається геноцид. Голодомор – це зумисно організований радянською владою у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. Штучний голод, який призвів до смерті мільйонів українців і є геноцидом українського народу. Голодомор – геноцид, здійснювався за допомогою тотального державного терору. Основними складовими цього терору були насильне вилучення всіх продуктів, блокада голодуючих мешканців окремих територій та усієї України. Найбільше постраждала від Голодомору тодішні Харківська і Київська область, теперішні Полтавська, Сумська, Харківська, Черкаська, Київська, Житомирська. Фактично голод охопив весь центр, південь, північ та схід сучасної України. Історія вкотре доводить, що правда не має кордонів та національності. Правду потрібно шукати, а пам'ять шанувати.